Вітаємо! Сьогодні розбираємо текст Сергія Головіна «Коли достатньо іскри». Він доктор практичного богослов'я, філософії. Текст про гнів, знаєте, на прикладі історії царя Давида і Навала.
Так, це дуже цікавий підхід. Автор показує, що той раптовий спалах гніву – це, ну, рідко коли реакція тільки на щось одне щойно сказане.
Тобто це як верхівка айсберга.
Саме так. Під водою там накопичується втома, образи, розчарування. І от ми спробуємо зрозуміти, що ж там у Давида назбиралося.
А контекст там, ну, справді важкий. Давид же ж ховається від царя Саула, довго вже.
Угу.
І з ним шістсот воїнів. Голодні, втомлені, роздратовані, мабуть.
Ще й звістка про смерть Самуїла. Це ж була остання, так би мовити, надія на якесь мирне вирішення.
Так, надія на стримування Саула. Тобто ситуація для Давида тільки погіршилась. І тут Навал.
Багатій, у нього свято, стрижуть овець. І важливий момент. Автор на цьому наголошує. Люди Давида до того охороняли пастухів Навала. Просто так, безкоштовно.
А тепер Давид посилає попросити їжі. Досить чемно, здається. Просить дати, що знайде рука твоя.
Ну так, хоча автор там зауважує, що, можливо, у проханні теж була така е, легка маніпуляція, згадка про попередні послуги.
Можливо. Але Навал, його описано як жорстокого і злого. І він відповідає, ну, просто жахливо.
Не просто відмовляє, він ображає Давида перед його людьми, називає втікачем, рабом.
І оця образа падає на вже такий напружений ґрунт.
І стається вибух. Та сама іскра, про яку назва тексту.
Реакція Давида миттєва і страшна. чотириста воїнів, підпережиться мечами.
І він сам іде мстити, і клянеться. Це жахлива клятва – знищити всіх чоловіків у домі Навала до ранку.
Включно з тими пастухами, яких вони захищали.
Саме так. І от автор прямо каже, у цей момент Давид у своїй люті, він нічим не краще за Навала.
Його праведний гнів, бо образа була реальною, переріс у щось неконтрольоване.
У сліпу жорстокість. І тут текст веде нас до роздумів про сам гнів. Біблія ж не каже «ніколи не гнівайтесь».
Так, є ж псалом «гніваючись, не грішить». Тобто гніватись можна, але...
Але важливо, що ти з цим гнівом робиш, як реагуєш.
А новий заповіт ще й додає «сонце нехай не зайде у вашому гніві».
Оце дуже важлива настанова. Розібратися треба швидко, до вечора, щоб образа не пустила коріння, знаєте.
Щоб не перетворилась на гіркоту, на помсту,
Саме так, бо це руйнує стосунки. Автор ще застерігає від прихованого гніву.
сарказм, пасивна агресія.
Так, оці всі речі. І ще важливий момент про це просто бізнес. Мовляв, можна кривдити людей заради вигоди.
Автор каже «ні, для Бога стосунки важливіші».
Отже, який висновок?
Отой раптовий гнів – це майже завжди сигнал. Сигнал, що всередині щось негаразд, щось накопичилося.
Втома, образи, розчарування, які ми, можливо, ігноруємо.
Так. І історія Давида – це таке, знаєте, яскраве попередження. Навіть якщо гнів почався справедливо, він може стати руйнівною силою. Дуже швидко.
Треба вчитися контролювати це і розбиратися з тими айсбергами вчасно.
Саме так. І от наостанок така думка для роздумів. Вона випливає з тексту. Якщо треба розбиратися з гнівом до заходу сонця, то які форми може приймати цей гнів, якщо ми цього не робимо?
Тобто не обов'язково ж кричати і мечем махати.
Зовсім не обов'язково. Можливо, це просто постійне роздратування, якийсь цинізм, невдоволення всім і вся.
Хм, цікаво.
І от як усвідомлення оцих тихих, непомітних проявів невирішеного гніву може допомогти нам, ну, якось краще керувати собою, не чекати, доки знайдеться та сама іскра.